Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні відео про тактичну медицину. Як на мене, це теоретична і практична частина військової служби, яку повинен знати кожен солдат. Дуже добре, коли він дуже добре знає тактичну медицину. Знаєте, в мене є кум, якого є досвід АТО, і коли його призвали, він пішов добровольцем, попав в штурмовий підрозділ, він казав, що я до цього думав, що я що знаю про тактичну медицину. Насправді, каже, я, попавши туди, знав, що я дуже погано знаю тактичну медицину. Тактична медицина – це те, що дає можливість солдату врятувати своє життя або життя свого побратима, або декількох людей. Тому що коли в результаті, там, наприклад, осколкового поранення чи кульового поранення пошкоджуються артерії, відкривається артеріальна кровотеча, то людина помирає за лічені хвилини. І в солдата є лічені десятки хвилин, щоб зупинити цю кровотечу, наприклад, наклавши турнікет. Тому, якщо ви цивільна людина, але е, у вас є якісь шанси, що вас заберуть до лав Збройних сил України, ви вже вчите і практикуєте е, тактичну медицину. Якщо ви в лавах Збройних сил України, вчите, вчите і ще раз вчите тактичну медицину. Неважливо, ви десь служите там на Рівненщині, де не ведуться бойові дії. Вас рано чи пізно або можуть перевести в ту частину, де ведуться активні бойові дії. І вам тактичну медицину потрібно знати. Для цивільних людей і для солдатів. Зараз інформація доступна просто валом інформації. Відкриваєте YouTube, вводите «тактична медицина» і вперед. Е, обов'язковому порядку алгоритм Марч вводите в YouTube і дивитесь, запам'ятовуєте і на практиці повторюєте. У вас повинен бути як мінімум один турнікет навчальний, саме для навчання. Ви повинні вчити накладати собі е, турнікет, накладати комусь іншому турнікет. В обов'язковому порядку в вашому підрозділі, якщо немає, то ви навіть самі можете запровадити. Е, такі стресові ситуації е, моделюються. Наприклад, коли солдат е, робить оберти, крутиться, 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 його починає голова крутитися, він вже майже падає, йому командир там кричить, що поранення в ліву ногу там, чи поранення в праву руку. І він повинен впасти правильним чином і накласти собі турнікет. Коли в людини така запаморочена голова, це імітується ситуація, коли вас там поранили і вам потрібно накласти турнікет, коли адреналін, коли ви погано себе почуваєте, і вам в таких екстремальних умовах треба накласти турнікет. В Ютубі на цю тему є просто купа, є відео натівські про алгоритм Марч, є відео українські вже про алгоритм Марч, як це працює, як накладати турнікети, які особливості, які нюанси, які тонкощі і так далі, тому подібне. Тампонування ран.
Різноманітні пов'язки, як накладаються, як матеріали кровоспинні використовуються. Все це потрібно вчити. Дасть Бог, воно вам не знадобиться. Але якщо раптом, ці знання вам можуть спасти життя. Обов'язково спакуйте і зробіть хорошою свою аптечну сумку. Я вже не кажу про те, що турнікет. В кожному підрозділі є свої якісь там особливості. Всі носять в одному місці, в доступному місці, де навіть заплющеними очима вночі можна знати, підповзти до товариша і знати, що його там, наприклад, турнікет знаходиться десь тут праворуч, чи ліворуч, чи на поясі. Це особливості, я в це не буду вдаватися. Про сумку. Донедавна в мене була звичайна сумка, е- ну, скажімо так, не сама найкраща, але от буквально за місяць чи за два до Нового року нам всім роздали е- тактичні, я вже показував колись у відео е- сумки, аптечки, аптечна сумка. Е- особливість її в тому, що у вас є дуже швидкий е- доступ до е- всіх засобів, які містяться в цій аптечці. Тобто висить вона у вас на поясі, на стегні, або висить на оцих от речах, на якійсь розгрузці і так далі. Ви просто смикаєте за ручку, все, у вас відкрита сумка. Тут все, починаючи від турнікета, тактичні ножиці, матеріали різноманітні для зупинення крові. Ось навіть є ковдра для захисту від низьких температур. Все є. Швидко відкрили, зробили маніпуляцію, зупинили, наприклад, кров і все. Відповідно, сумка так само закривається дуже швидко. Просто, скажімо так, легким рухом руки сумка закривається і вішаєте її знову на те місце, де вона повинна бути. Будь ласка, якщо у вас в підрозділі слабо з навчанням, організовуйтесь, самоорганізовуйтесь. Самонавчання – це обов'язково. Неважливо, це по зброї якійсь, а про тактичну медицину я вже мовчу. Скооперовуйтесь з групами солдат, імітуйте якісь екстремальні ситуації і вчіться накладати, наприклад, ті ж самі турнікети, тампонувати рани і так далі, тому подібне. Ви повинні знати, що у вас лежить в турнікеті, як ви повинні це використовувати, той чи інший препарат. Я, наприклад, от я вам признаю, що в мене не супер знання по тактичній медицині. Наприклад, я дуже не, не обізнаний, скажімо так, в питаннях пневмоторакса, коли накладаються спеціальні наліпки. У мене на аптеці такого немає. На жаль, на жаль, з цим є прогалини певні з навчанням, я так зрозумів, в військових частинах, не всіх, не всіх підрозділах. Але якщо ви знаєте, що попадаєте десь в такі гарячі точки, вам тактична медицина, аптечка – це перш за все.
В першу чергу вчіться самі, інформації для цього достатньо в інтернеті. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить!